Так, половимо сьогодні. Хоп. Туман. Погода якраз, але чи буде? Ще кропивка не зогнила. Підбирається. Так, там Вадим ловить. Треба всі відкриті місця по річці обловити. Подивлюсь, що воно з того буде. О, патики одні. Добре, що маленькі. Ну і, звичайно, Алтай зі мною. І так, потихеньку, попасом будемо йти. Що, Алтай, траву жереш? Не наїдаєшся вдома? Ні? Так, вздовж берега пробую. Щоб бабці. Ну, водичка чистенька. То є добре. Риба бачить наживку. Має реагувати, по ідеї. По ідеї. Що з того буде? Я побачу. Хм. Ну, якось так.
Ну, тут якесь озерце зробилося прямо. Ні, не сюди я йду. Обійду. Так. Зайду ну, я на цей помост. О, надіюсь, витримає. Не вломиться. Але тут і слизько, блін. Тут вже опасно. О, це що таке у нас? Ну, якась борода. Так, є. Є. Ну, який гарний окунь. Красота. Алтай, не лізь. Не лізь. О, початок є. Вокунчик. Зараз я його зніму. Хотів половити багато, але так як все виходить мало. Що маємо, то маємо. Один окунь. Ой, зараз я піднесу. Ось такий. Ну, непоганий. Ну і Алтай побігав, да? Псіна? Да. Піду додому, буду перевіряти на наявність кліщів його. Все, всім пока.